На Прикарпатті є все, щоб знімати цікаві кіношедеври. Керуючись такою думкою, телерадіокомпанія «РАІ» спільно з кіношколою «Мувікс» громадської організації «Віола» влітку відзняли свій перший дитячий короткометражний фільм «Окуляри». На фестивалі «Кіномаршрут» його оцінювало професійне журі. Хоч нагороди фільм не отримав, проте був відмічений глядацькою аудиторією та всіма суддями.
Враження потрясне, тому що там, де діти, це завжди дуже прекрасно і воно дуже зворушливо, і взагалі це одні із самих складних жанрових фільмів з дітьми, тому що в радянський час, наскільки я пам'ятаю, коли було вкладено, заплановано знімати дітей чи тварин, я думаю, це всі знають, так? То виділялося в два рази більше плівки, в два рази більше грошей, більше часу для цього.
Марічка Дибач, яка зіграла головну роль у фільмі, почула багато корисних порад та основні вимоги до дитини-актора.
Я вперше була на такому кінофестивалі і мені дуже сподобалось. Я буду далі розвиватись, працювати, щоб стати актрисою світового рівня.
Порівнюючи досвід та ресурси інших знімальних команд, франківчани пишаються своїми акторами та стрічкою в цілому.
Я дуже пишаюся тим, що фільми за участю івано-франківських дітей з дитячої кіношколи взяли участь у всеукраїнському кінофестивалі «Кіномаршрут». Ми дуже раді цьому, це додає нам натхнення і, звичайно, сили для того, щоб ми удосконалювалися, працювали над акторською майстерністю, над режисерською роботою.
У номінації «Дитяче ігрове кіно» із семи конкурентів лауреатом став фільм «Планшет», над створенням якого працювала кіношкола «Мувікс» у місті Києві. Проте кожна стрічка має шанс отримати свою нагороду, адже кінофестиваль у Жовкві матиме продовження.
У Києві у нас буде відбір дитячої програми, так як ми не хотіли, не планували змішувати обидві програми, дорослу і дитячу, то дитячу створимо особливо, спеціально для дітей у Києві дев'ятого січня дитячий кіномаршрут.
Наша ж знімальна команда отримала порцію позитиву, познайомилася із талановитими творчими особистостями, дізналася багато цікавого про історію міста Жовква, прогулялася залами древнього замку та вулицями міста. До речі, брата Івано-Франківська по плануванню та будові міста фортеці.
Жовква себе позиціонує кругом як ренесансне, приватне, ідеальне місто, значить, десь шістнадцятого століття, сімнадцятого століття. І у нас, власне, на тій виставці показаний Івано-Франківськ як місто, яке теж закладалося на засадах, на принципах ідеального міста з застосуванням відповідних модулів, принципів планування, фортифікацій і всього іншого.
Повернулася команда із новими ідеями та планами щодо нових кінострічок. А от короткометражний дитячий фільм «Окуляри» глядач побачить на екрані телеканалу «РАІ» в кінці грудня цього року.